Друзі, це третя частина. Так що думаю, вона вам буде цікава. Якщо не бачили другу і першу частину, обов'язково подивіться. О, а все рано, треба переодітися, ну і зуби чистити, ну і вмити лице. Чуєш ти, швидко помила, швидко замітай тут, я сказав, а? Якщо ти чого не зробиш, я тебе із хати виганю. Ну, добре. Чого він мені це сказав? Давай, давай, краще замітай. Пройшло коротко часу ці години. Ботику, я і все посамітала. Можна мені відпочити з іграшками погладити? Ні, я тебе поб'ю. Що, так набагато краще. Друзі, ну і завжди так було. Ну все, мене це достало. Це вже кину бомбу, і цей будинок згорить. Друзі, це так бомба би другого не знайшла. Що так димом пахне?
Тому що я від нього втекла, а то він би мені дав. Я забрала в нього 100 гривень і так що купила якесь місце там, де можна лишити хоч чуть-чуть, яке молоко стоїть. І купила, чому на мене грошей більше нічого не хватало, віддала всі свої 100 гривень, а я забрала якісь речі, треба них розкласти. Так, ну так набагато краще, як ну спати. Я все догадуюся, хто це підпалив будинок, це моя сестра. Їй, мабуть, не сподобається, як я її бив. Ой-ой, не треба було цього робити. Та блін, ну ладно, сам буду сидіти з тою дурою. Я буду слусанкою і даю сусанки тисячі гривень, і так я буду заробляти гроші. <laughs> Це заробляти той дівчинки, яка мене спасла, врятувала. Дуже коротко кажучи, вона там працювала цілих 7 годин, мені 8 років, 7 годин вона там працювала на 7, а 6 годин вона там працювала, ну і вона заробила цілих 10 тисяч. Класно, цілих 10 тисяч заробила і одяг сусанки получила. Класно. Зараз треба новий будинок собі купити, ну і поїсти купити. Я велика молодчинка, ну тільки в мене залишилось, це мінус, у мене тільки залишилось 450 гривень. Ну нічого, все добре, завтра я кращим життям живу. Ну, ще коротко кажучи, в дівчинки було 6 років, їй стало 16, а її брату стало 24 роки. Ти що, ненормальна? Дай мені хоч не чуть-чуть джинса, та не така садна, 16-річка, це 17-річка ти. Слухай, дай мені хоч щось, я бідний, дай швидко. Сам заробляй, іди сам на роботу собі знайди, сам заробляй. Я сама заробляю, і ти сам заробляй, дурачок, і так будеш багатим, як і я. Стоп, ти це моя сестра менша, я тебе пам'ятаю. Ти моя сестра менша, в смислі. Ти що, мене забула? Ти моя сестра менша. Мія, ти що мене забула за ті всі роки? А, точно, це все ти. Владік. Точно, це все ти. А, зрозуміло. А чого ти тоді мене бив, а я гада підгоріла? А що? Ей, не буду тобі ніяких грошей давати. До побачення.
Та ну блін, а.